Сьогодні 21 листопада, Україна відзначає День Гідності та Свободи.
Цього дня з інтервалом у 9 років розпочалися дві доленосні для сучасної України події.
Помаранчева революція 2004 та Революція Гідності 2014.
Під час президентських виборів 2004 року здійнялися акції протесту.
Масові та брутальні фальсифікації під час голосування та підрахунку голосів збурили українське суспільство.
Прихильники Віктора Ющенка 22 листопада вийшли на мітинги незгоди.
Протестний рух охопив найбільші міста України, а центром став Майдан Незалежності у Києві.
Внаслідок цих подій відбувся повторний другий тур президентських виборів, за результатами якого переміг Ющенко.
У листопаді 2005 року новообраний президент заснував свято День Свободи.
У грудні 2011 року наступний президент України Віктор Янукович скасував День Свободи і об'єднав його з Днем Соборності.
11 років тому, 21 листопада 2014 року, на Майдан Незалежності у Києві вийшли перші активісти, аби висловити протест через непідписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом.
Це подвиг нашої нації, яка не дозволила державним зрадникам віддати Україну російський концтабір та захистила право вільного і чесного волевиявлення.
Честь і шана активістам Помаранчевої революції та учасникам Революції Гідності. Вже третій рік поспіль День Гідності та Свободи відзначається під час повномасштабної війни, яку проти нас розв'язала Росія.
Україна знову бореться за свою свободу та незалежність.
Ми дякуємо всім гідним і вільним, тим, для кого найважливішими цінностями завжди лишаються гідність і свобода.
Тільки вільні творять своє майбутнє.
Це показала і Революція Гідності, і тепер показує війна.
Ці два свята об'єднують важливі поняття – сміливість, гідність та жага до перемоги. Як писав Максим Рильський, хто не пам'ятає свого минулого, той не вартий свого майбутнього.
Наш обов'язок навіки зберегти пам'ять про борців, які ціною власного життя виборювали і виборюють право України на вільне, незалежне і самостійне життя. Сьогодні чимало синів та доньок українського народу зі зброєю в руках боронять рідну, рідну землю від агресора, захищають територіальну цілісність і незалежність України, нашу свободу, наше майбутнє.
Ще довго-довго з покоління в покоління будуть передавати батьки синам і дочкам, а ті своїм дітям спогади про тих, хто залишив життя земне у 2013-2014 роках.
Ця трагедія сколихнула весь світ, не залишила байдужої жодної душі.
Люди висвітлюють свої почуття через картини, пісні, вірші.
Майдан став символом єдності та незламності. Це був час, коли звичайні люди, студенти, вчителі, робітники та волонтери вийшли на площі, щоб захистити своє право жити у вільній країні.
У цій боротьбі народилися нові герої. Вони стояли під холодним небом, Трималися разом біля вогню і вірили, що майбутнє України залежить від кожного з них. І сьогодні ми хочемо перенести вас у той час.
Отже, зустрічайте, сцена на Майдані, три голоси, одна боротьба, спільна мрія.
Ще кілька місяців тому я навіть не сподівалася, те, що буду тут, на Майдані. Але бачите, як вийшло. Тому кожна людина має обирати, змиритися чи боротися за свої права. Я не змогла сидіти вдома.
Ти правильно зробила. Я теж не змогла залишатися осторонь. Це не просто протести, це боротьба за гідність. Ми вийшли сюди, бо набридло, що нас не чують.
Тут усі свої, і вчитель, і студент, і лікар. Що мене вражає, ніхто не питає, хто, звідки, якої ти національності, чи якою мовою говориш. Ми всі тут, бо хочемо справедливості, хочемо жити в країні, де влада для людей, а не для своїх кишень.
У нас один шанс це змінити. Як не тепер, то коли? Якщо ми зараз відступимо, вони повернуться сильнішими.
Я вірю, що ці жертви не марні. Згадайте Небесну Сотню. Вони віддали життя за нас, за нашу свободу. Ми мусимо бути гідними їхнього подвигу.
Тому й ми тримаємося кожен день тут. Це не просто протести, це наша історія, і вона пишеться нами на цих холодних вулицях.
Ще не вмерла Україна.
Знаєте, я ніколи не забуду цей момент, коли ми стоїмо тут пліч-о-пліч і співаємо цей гімн. У цей час я розумію те, що нас не зламати, і ми сила.
Знаєте, я вірю, що колись ми житимемо у вільній і сильній Україні, коли мої діти запитають, де я була під час Майдану. Я з гордістю відповім, я була тут, серед тих, хто не боявся боротися.
І вони пишатимуться тобою, і всі ми будемо пишатися тим, що ми були частиною цієї революції, Революції Гідності.
Разом ми сила!
Перемога з нами поруч йшла, і йтиме, поки ми єдині, і поки майоріє прапор наш, і гімн лунає з вуст дитини.
Ми не здамося, йтиме боротьба, а ти на всіх життєвих світових кордонах ніколи не здавайся і пам'ятай, що там, де серце є твоє, ти завжди вдома.
На цьому наш захід закінчено.
Дякуємо за увагу і до нових зустрічей!